Серед козаків було чимало довгожителів, при тому як в Європі середня тривалість життя була сорок п'ять-п'ятдесят років. Знання щодо здоров'я та довголіття наші предки козаки несли та передавали цей досвід з покоління в покоління. Наші пращури мали дуже хороше і міцне чоловіче здоров'я. Всім відомий такий танець, як гопак. Це постійні розтяжки, стрибки та присідання, що змушує циркулювати венозну кров, а ще й плюс верхова їзда. Це все сприяло дуже хорошій чоловічій силі. Тож про козацьке здоров'я в цьому відео. Починати треба з порядку дня козака. Козак-запорожець починав свій день так. Підйом до сходу сонця і початок дня супроводжується молитвою. Потім купання в річці, причому у будь-яку пору року, що сьогодні ми називаємо закалкою. Після цього була індивідуальна молитва і потім вже починався робочий день козака, протягом якого була робота зі зброєю, військові тренування та багато іншого, що було пов'язано з фізичною працею. Після обіду були верхові навчання, під час яких козаки виїжджали за січові вали. Надвечір вечеряли, ну і закінчився день, звісно, обов'язковою молитвою. Тобто козак за добу проводив по дванадцять годин в активному русі і чотири-п'ять разів на день він молився. Саме такий розпорядок дня, де розвивалася фізична і духовна складова людини, призводив до здоров'я та довголіття. Наступною складовою здоров'я було раціональне харчування, та й вода на ті часи в Дніпрі була найчистіша. Велике значення приділялося воді, як у кількісному, так і в якісному співвідношенні. Води козаки намагалися пити дуже багато, і вони знали, де брати таку якісну воду. Серед козаків було розвинене лозоходство. Брали дві гілочки лози і з їх допомогою шукали живу воду через енергію землі. Де ці гілочки перетиналися, там і починали копати колодязь. До того ж, острів Хортиця був буквально пронизаний джерелами якісної води. Важливим критерієм у здоров'я козаків був добрий настрій. Цей настрій підтримувався козацьким фольклором, звісно ж, піснями. Коли козак співає, душа його плаче, говорили на Січі. Незважаючи на те, що нерідко козаки втрачали своїх побратимів у боях, вони були високодуховними людьми і вірили у життя після смерті, що дозволяло їм підтримувати оптимізм. Модний сьогодні вислів «жити на позитиві» завжди був девізом усіх козаків, який, зокрема, дозволяв бути і здоровими духовно, морально і фізично. Незважаючи на здоровий спосіб життя, безперечно, козаки хворіли. В ті часи жартували, що колись була епідемія чуми, яку підхопив аж один козак, і то впав з коня і вивихнув ногу.
Якщо серйозно, то в подібних випадках козаки змащували свій чуб і вуса дьогтем, який зараз є складовою мазі Вишневського. Це був чудовий антисептик, що на той час захищав від лютих недуг. У архівах Січі, що збереглися до сьогодні, жодної згадки про епідемії немає. Щоправда, була одна згадка про передчасну смерть одного козака. Один осаул під Очаковом помер від сонячного удару у віці вісімдесят сім років. Козацька медицина полягала передусім у профілактиці хвороби. І яка б не була люта хвороба, організм міг її побороти за день, максимум за тиждень. Наші пращури знали всього тринадцять хвороб. А сьогодні медицина знає понад двадцять шість тисяч хвороб, але при цьому люди здоровішими не стають. І довше, звісно, не живуть. Основа козацької медицини полягала не в тому, щоб не виліковувати симптом хвороби, а привести людину до того стану, до стану здоров'я. Подолати будь-яку недугу можна тільки заглянувши в свою душу. Не здавайся болячці, бо вона тебе з'їсть, твердило козацьке старовинне прислів'я тих часів. Носіями козацької медицини були знахарі та цілителі. Знахарі – це люди, які несли знання, накопичені попередніми поколіннями, і знали, як вилікувати хворобу. І цілителі від слова «цілісний». Вони були практиками козацької медицини, які займалися безпосередньо лікуванням, тобто робили людину цілісною. Вони домагалися гармонії душі та тіла. І саме так вони лікували. Методика називалася правкою. Недарма і зараз кажуть, щоб людина не лікувалася, а одужувала. Причому правка від слова «правда», так як хворобу називали кривдою, а здоровий стан правдою. А вже людина в гармонії зі своїм організмом і душею лікувала сама себе. У цьому є основний принцип козацької терапії. Були також вужчі фахівці, наприклад, глинюки. Вони лікували природньою глиною. Певними сортами цієї природньої породи змазували рани, сприяючи їх загоєнню. Інші сорти глини навіть ковтали, прочищаючи цим шлунково-кишковий тракт. Відомі навіть випадки, коли практикувалося лікування співом. Були спеціальні молитви, які сприяли лікуванню завдяки певним словам до Бога, правильному диханню та тембру. Цей спів торкався душевних ноток хворого. Невід'ємною складовою життя козака було дотримання всіх церковних постів, що очищало організм і душу козака. Козацька медицина – це переважно філософія, що ґрунтується на вишукуванні внутрішніх резервів людини. А внутрішні резерви формувалися насамперед козацьким здоровим способом життя.
На відміну від народної медицини, завдання козацької, як і будь-якої військово-польової медицини, швидко хворого поставити на ноги, щоб воїн був в сідлі. При будь-якому захворюванні рекомендувалося менше їсти та більше пити води. Застуда, наприклад, лікувалася так. Хворого ставили босими ногами е, по щиколотки в таз з холодною водою на одну хвилину. Потім розтирали ступні і, одягнувши ноги в вовняні шкарпетки, пацієнт протягом півгодини бігав. Після цього укутувався трьома кожухами, його укладали в ліжко біля палаючого вогнища. Пропотівши ніч, козак ранком міг йти в бій абсолютно здоровим. Для профілактики простудних захворювань носили на грудях разом з хрестом ладанку з мішечком, набитим чесником. Величезними терапевтичними здібностями наділена йорданська вода. Сьогодні ми вже знаємо, що вода здатна нести в собі інформацію. Одним із найефективніших препаратів були настойки з різних трав. Настойкою з полину, наприклад, виганяли з організму всіх паразитів. Відвари з хвої чудово зміцнювали імунітет у зимовий період, коли організму не хватало вітамінів. Полоскання рота відваром із дубової кори лікували зубний біль. Нагадаю, що козаки не курили тютюн, він з'явився тільки після зруйнування Січі. А курили вони виключно висушені спеціальні трави, причому як в профілактичних, так і в лікувальних цілях. На нашому каналі є відео про те, що курили козаки. Тож, кому цікаво, знайдіть це відео і подивіться. Ідемо далі. Рани, які воїнам нерідко доводилося отримувати у боях, лікували, окрім глини, павутиною. Вона є чудовим природним антисептиком. Її змішували зі слиною і обмотували кровоточиві місця на тілі. Відомо, щоб підтримувати в тонусі життєві сили організму, потрібні полінасичені жирні кислоти. Для цього якнайкраще підходило сало. Від багатьох хвороб допомагало також вовче м'ясо, але оскільки воно перенасичене різного роду паразитами, перед тим як споживати, його виварювали в розчині з певних трав. У походах нерідко рятувала козаків вовча шкура, яку возили завжди з собою. Якщо воїн захворював простудою, йому давали відвар із трав на спирту і, закутавшись у вовчу шкіру, просочену відварами з трав, козак сідав біля багаття. Під таким кожухом організм дуже пітнів, очищалася лімфа і відкривалися пори на шкірі, через які з допомогою аромату трав в організм надходила вовча сила, здатна боротися з паразитами та вірусами. Що й у самих вовків у дикій природі непогано виходить.
Костоправи серед козаків були знатні. Причому для своїх практик вони використовували зазвичай підручні засоби, такі як держак від нагайки, ручки від шабель тощо. Тому що правками кісток та хребта доводилося займатися безпосередньо у військових походах. Тому приклад Іван Сірко, який за своє життя виграв близько шістдесяти битв. При цьому жодної не програв. І періодично він отримував дуже серйозні переломи, яких згодом за його скелетом фахівці нарахували аж вісім штук. Дуже серйозні переломи були. І нічого, його ставили на ноги і бився воїн далі. Причому костоправством також займалися династіями. Передавали вони своє мистецтво з покоління до покоління. Акупунктура, тобто, як то кажуть зараз, іглоукалування. Нерідко застосовували козаки цей метод в походах, тільки замість голки використовувалося вістря ножа. Натиснувши на певні точки на тілі людини, людина знаходила в собі нові сили. Наприклад, натискання вістрям е, на точки в ніздрях викликало ефект сьогоднішнього нашатирного спирту. Роботу серця можна було покращити уколом в певні точки на мочці мізинця. Зір лікували росою, яку козаки збирали вранці у певні дні року. Потім читали молитву та зберігали цю росу біля ікон, періодично капаючи ці краплі у вічі. За тиждень таких процедур зір козака покращувався. Серед козаків, безперечно, були і психологи, адже без таких людей, які беруть участь у військових діях, де нерідко втрачають своїх побратимів, було неможливо. Фахівці з духовних струн уміло як вводили воїнів у бойовий стан, так і виводили з нього та заспокоювали воїна. Ці функції були на плечах козаків, характерників та отаманів. Козаки завжди боролися за здорову, духовну, незалежну країну. І необхідно пам'ятати, що незалежна країна – це насамперед здоровий народ. Здоровий не тільки фізично, а й духовно. Сьогодні ця теза як ніколи актуальна. Тож бажаю вам справжнього козацького здоров'я, а тим, хто хворіє, скорішого одужання.